Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 443, і завдання у нас наступне. До супермаркету привезли Б кілограмів бананів. За день продали 215 кілограм. Скільки кілограмів бананів залишилося в супермаркеті? Ну, давайте запишемо тоді розв'язання. І так, якщо було, тобто привезли Б кілограмів бананів, а за день продали 215 кілограмів, то залишилося від Б треба відняти 215, і це у нас буде кілограмів бананів. Тобто у нас запитується, скільки кілограмів бананів залишилося в супермаркеті. Б мінус 215 кілограмів. Давайте так і запишемо відповідь. І так, залишилося Б мінус 215 кілограмів. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.